Всім привіт! На зв'язку склад магазин Топ Двері. І сьогодні у нас в відеоогляді нові моделі дверей, які приїхали до нас в цьому році. Зараз наразі весна, дві тисячі двадцять четвертий рік. Нова модель від житомирського заводу Форт називається Мальта. Що ми маємо? Такий цікавий колір, який називається кварцит, сірий, чорні вставки акрилові, чорна фурнітура, ручка броненакладки, три потужні петлі, лиштва прихованого монтажу, чорний глазок. Колір називається кварцит, він такий сірий, сірий темний, як асфальт. Тут трохи біле освітлення, він, можливо, світлий, а так він більш темніший. По дверям маємо товсте полотно, майже десять сантиметрів. Замки Калі Т С Е сейфові, які закриваються на чотири оберти. Це вічні замки, які не ламаються, ідеально служать, ідеально захищають житло. Маємо нічник, який закривається тільки зсередини, зовні немає доступу. Та нижній замок також Калі циліндровий. Двері мають товсте полотно і саме головне три контури притвору. Один, другий і третій у нас притвор на коробці. Це дає ідеальну шумотеплоізоляцію. Ви не чуєте сусідів та маєте гарний захист. Всередині ем де еф накладка повністю біла, гладка, ідеально підійдуть під білі міжкімнатні двері, якщо ви плануєте. Вона без структури дерева, біла, матова. Коробка також має три контури, повністю забита мінеральною ватою, товщина сто двадцять міліметрів, антизрізи на полотні, регулювання притвору можна робити більше або менше. Рама суцільна, металева, повністю по периметру. Двері тяжкі, мають вагу більше ста кілограмів. Ну, так, якщо точніше бути, то в районі ста кілограмів. І вони ідеальні по співвідношенню ціна-якість. Ціну дивіться на нашому сайті Топ Двері Київ крапка ю а. Є в наявності з правими петлями та з лівими петлями в розмірі вісімсот шістдесят та дев'ятсот шістдесят на два нуль п'ять. Дуже хороші двері по дуже низькій ціні. Замовляйте, доставимо та встановимо під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ крапка ю а.